До Старосинявського району аграріїв запросили не випадково. Тут господарям демонстрували сучасну зернозбиральну техніку, котра коштує менше, ніж дороговартісні, до прикладу, німецькі зразки. Обговорюючи особливості цьогорічної жнивної кампанії, обласні посадовці наголосили, на хліборобів чекає напружена робота. Лише зернові культури треба зібрати з площі понад 570 тисяч гектарів, 400 тисяч з яких відведені під ранні зернові та зернобобові. Разом з ріпаком, соняшником і соєю набирається 800 тисяч гектарів. Жнива розпочали в усіх районах краю, молотять ріпак і озимий ячмінь. А в господарствах Городоцького, Дунаєвецького, Новоушицького і Полонського районів взялися і за озиму пшеницю. Проте постійні рясні дощі заважають хліборобам працювати. І таку погоду синоптики прогнозують надалі.
При нормі опадів у липні місяці 100 мм, прогнозується 133 мм. Як ви бачите, перевищення 33 мм – це, будемо казати так, серйозна цифра. А по днях, то в липні місяці, по даних того ж гідрометцентру, 14 днів дощових.
Через дощі на полях краю фіксують багато полеглих посівів. Крім того, спостерігається їх значне забур'янення. Усе це ускладнює збирання зерна, яке у сонячні дні псує ще й висока температура.
Призводить до того, що хліба стигнуть не по фізіологічній стиглості, а від дії високих температур. А це знову ж таки втрати. Ви знаєте, як буде сипатися зерно, значить, при достиганні під дією високих температур в колосі і так далі.
Враховуючи усі несприятливі фактори, зібрати урожай без втрат можна лише у максимально стислі терміни. Для цього, кажуть спеціалісти агропромислового комплексу області, необхідно залучити на жнива якомога більше техніки. Наразі в господарствах краю нараховують 1700 зернозбиральних комбайнів. Додатково вдалося залучити 390 комбайнів. І ще потрібно щонайменше 65.
Максимум залучаємо техніку. У нас ще не зібраний до кінця озимий ячмінь. У нас в багатьох не зібраний озимий ріпак. Врожайність радує. Ну якщо пройде ще дві таких зливи, зрозуміло, що той, хто проворонить цей часовий період, зрозуміло, втратить.
Надмірна волога загрожує втратити урожай і після збирання, адже не буде куди сховати зерно від дощу. Насамперед це стосується зерноскладів, які занадто повільно готують в агроформуваннях області.
Пройшло 2 місяці, як ми проводили нараду і в Богдановцях, прийшла колегія по підготовці облдержадміністрації до жнив. Вона змінилася на 2%. І то це наші начальники інспекції, мабуть, може, і приписали, чи хтось. Я хотів би сказати, що абсолютно не займається цим питанням. Сьогодні присутні тут. Це Городоцький район. Я думаю, що є тут заступник голови адміністрації Дунаєвецький, Полонський, Старосинявський і Деражнянський.
З понад 30 хлібоприймальних підприємств області погодження пожежників допоки не отримали 13 елеваторів. Щоправда, кажуть контролери, на останніх повним ходом усувають недоліки, аби вчасно розпочати приймання зерна нового врожаю. А.Чешук, Андрій Храбуст зі Старосинявського району для Подільської панорами.